Чому не називають його ім'я? Народ повинен знати свого героя по морді. І нижче відповідь: Гена, сука. Вітаю, мене звати Олена Адаменко. Пам'ятаєте відео, оприлюднене СБУ, на якому позашляховик BMW супроводжує величезну колону російської техніки до околиць Києва? В Українській службі безпеки заявили, що затримали зрадника, завербованого спецслужбами Росії. Ми встановили, хто був за кермом, і зараз про нього розкажемо. Але перед цим не забудьте підписатися на YouTube канал «Слідство інфо», щоб не пропустити чергові важливі викриття і підтримати український контент. Кілька тижнів тому Служба безпеки України повідомила про затримання російського агента, який на початку повномасштабного вторгнення показав окупантам безпечний маршрут із Сумської області до околиць Києва. Загалом, за даними спецпризначенців, він провів 128 одиниць техніки ворога. Крім того, як стверджують у Службі безпеки, чоловік продовжував співпрацювати з російськими кураторами вже після звільнення Сумщини. Зокрема, збирав і передавав дані про українських військових у регіоні. Зрозуміло, що обличчя підозрюваного у державній зраді не показали, але нам вдалося його ідентифікувати. На відео, яке оприлюднила Українська служба безпеки, ми встановили місце, де позашляховик BMW супроводжував російських військових. Йдеться про місто Ромни на Сумщині із близько 40 тисячами населення. На одному з кадрів, що датований 25 лютим, ми помітили ангар із написом «Добробут». За допомогою Google карти нам вдалося встановити точне місце розташування цього ангару. Зрештою, ми вирішили пошукати згадки про зрадника у місцевих спільнотах. У коментарях під дописом місцевого видання «Ромни 24» у мережі Facebook читаємо. Чому не називають його ім'я? Народ повинен знати свого героя по морді. І нижче відповідь: Гена, сука. Також на затримання ворожого агента відреагувала місцева активістка Катя Капустіна. Ця мразота водила їх по всьому Роменському району, пишуть у коментарях під дописом Капустіної. Я бачила цю машину. Після того, як він проїжджав, їхали колони. Нам вдалося поспілкуватися з Катєю Капустіною.
Нам люди надсилали ці відео перед кожною колоною з інтервалом там в кілька хвилин, там 10-15 хвилин проїжджає машина, і потім за цією машиною слідом їде російська техніка. Сріблясту BMW люди бачили в кількох напрямках. Цю людину, виявляється, Бачили в Ромнах неодноразово. На умовно постійне проживання цей Геннадій переїхав 21-го року і тут уже налагоджував зв'язки із місцевим криміналітетом.
Окрім імені Гена, у соцмережах опублікували фото позашляховика BMW, на якому чітко видно автомобільні номери, а також фото чоловіка, який, судячи з коментарів, міг бути тим самим Геною. Забігаючи наперед, ми встановили, що це дійсно він і це дійсно його автомобіль. Так, із власних джерел ми дізналися, що власником сріблястого BMW 2016 року випуску є 38-річний уродженець міста Первомайськ, що на Миколаївщині, Геннадій Попсуй. Про те, що затриманому якраз 38 років, зазначали в Сумській обласній прокуратурі. Як ми з'ясували, раніше Геннадій вже неодноразово мав проблеми із законом. У судовому реєстрі ми натрапили на ухвалу, у якій йдеться, що 10 років тому Попсуя засудили за побиття або ж умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Ще раніше, за даними наших джерел у правоохоронних органах, а також певних банківських документів, що є у нашому розпорядженні, Геннадій Попсуй був засуджений за незаконне поводження зі зброєю. На кримінальне минуле Геннадія натякає ще одна наша знахідка. Ми перевірили його телефон у спеціальному мобільному додатку, який відображає, як абонент записаний у телефонній книзі інших людей. Отже, Попсуй у когось вказаний як Гена Вишибала, Гена бандит, Первомай Гена братва, Гена Первомайськ смотрящий, Гена рішала скала. Тож чи міг стосунок до кримінальних кіл посприяти появі у Геннадія автівки BMW X5, яка, за даними сайтів з продажу, може коштувати понад 30 тисяч доларів? А ще Геннадій дуже полюбляє швидкість і не дуже переймається правилами дорожнього руху. За даними аналітичної системи YouControl, за останні півтора роки він більше 10 разів порушував правила дорожнього руху. Як ми з'ясували, на ньому й досі висить штраф за перевищення швидкості, який Попсуй заробив 2 місяці тому на околицях Києва. Днями нам вдалося потрапити на судове засідання, де Геннадій намагався оскаржити своє перебування під вартою після нещодавнього затримання. Проте суд його не відпустив. Попсуй брав участь у засіданні за допомогою відеозв'язку. Суддя заборонила нам знімати підозрюваного після його скарги. Проте ці кадри ми зняли до заборони.
Я проти засобів масової інформації.
Ну, вас можуть або знімати відео, або, можливо, щоб голос ваш було, ну, ваша позиція стосовно даного провадження, апеляційної скарги, чи щоб зовсім вас не було, не голосу вашого не фіксували, не зображення.
Ваша честь, против, я не против голоса, но против відео я против, потому що мене арестували 17 числа, а вже 18 или 19 по всім каналам, даже по 1+1 у мене є інформація, що знімали і говорили, що прийняли спецагента РФ. На сьогоднішній день, як я розумію, я підозрюваний, а не, ну, я ж не признан виновным.
Звісно, сам Геннадій Попсуй своєї вини не визнає. Утім, це питання зрештою вирішуватиме суд. А як ви гадаєте, чи випадково Геннадій опинився поряд із російською військовою технікою? Якщо так, то чому він їздив разом із окупантами? А також чому його не затримали раніше, а лише через півроку після повномасштабного вторгнення? Своїми думками можете ділитися в коментарях під цим відео. Якщо вам подобається те, що робить команда Слідства інфо, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, а також поширюйте це відео. Дякуємо за вашу підтримку.